Друзі, ви не уявляєте, як це приємно отримувати подарунки. А якщо це ще й подарунки від учнів, то це вдвічі-втричі приємніше. Так, тут мають бути десь рушники мої. Зараз. Так що ж зав'язано, щось зразу так швидко не розв'яжеш. Я не можу швидко розв'язати. О, мабуть, оце воно. О, справжні скарби з Кропивницького. О. Дякую, пані Тетяна. Боже, правда, рушник який гарний. Це старовина. Для мене це справжній скарб. Ну і тут ще багато, багато, багато чого.